Killing my heart, buried away, buried away, killing my heart, killing my heart, buried away, buried away, killing my heart. Cutting through all the loss, I can speed up my drive.
Доброго дня на каналі Your Gadget. Сьогодні у нас на огляді перший наш смартфон M нуль три Meizu. Так, в даному випадку у нас телефончик на обзор попав в кольорі Grey. Взагалі ще існує Silver і Gold кольори, сказати, розмальовки цього варіанту цієї модельки. Процесор, відразу перейдемо до процесора. Процесор тут встановлений MediaTek Helio пі десять. Він іде вісьмиядерним, частотою чотири ядра по один і вісім гігагерца і чотири ядра по одному гігагерцу. По формі він іде моноблоком, тобто він не розбирається, він такої цільної форми. Алюмінієвий сам корпус. Тут у нас відразу йде слот, ну, для сім-карти і флешки, динамік і мікрофон, ну і вихід на зарядку. Зверху вихід три і п'ять, ну, зрозуміло, для наушників. І мікрофон для подавлення шуму. Далі, з, ну, з таких новинок кнопка Touch два нуль, ну, вона йде сенсорною. Далі, діагональ п'ять і п'ять дюйма в самому телефоні, розширення дисплею Full ейч ді. Далі. Камера тринадцять мегапікселів основна і п'ять фронтальна. В основній камері йде п'ять лінз, тим самим світосила два і два, сказати, здійснює дійсно класні фото. Що такого ще додали? Налаштування камери, там ручний режим, ну, зміна на відео, портрет, якщо там суто лице фотографуєте, заповільнена зйомка, макрорежим, тобто налаштувань тут дійсно велика кількість на рахунок камери. Далі. Мобільний телефон, ось цей смартфончик, підтримує режим чотири джі. Тобто в Україні ніби в нас лише є три джі, але якщо, наприклад, в тій самій Польщі користуватись, він, ну, цілком буде, сказати, це буде можливим. Далі, три Тим сім-карт іде нано-сім. Можна використовувати або дві сім-карти, або сім-карту і флешку. Такий гібридний слот. Далі, Android в даному телефоні встановлений п'ять нуль один, з, верніше п'ять один Android з версією прошивки Flyme п'ять один три три G. Чому я кажу саме п'ять один три три G? Ну, багатьом, напевно, вам це нічого не скаже. Що додавалось, це, зараз, секундочку, пошук додався. Ви можете сказати, знайти будь-яку програму. Ну, якщо у вас там, наприклад, багато сторінок, ви, наприклад, хочете швидко знайти якусь, наприклад, той самий Chrome чи там якусь ігру пограти. Ви просто собі вводите в пошук, ну і користуєтесь цим, цією фішкою. Бувають, є дві версії даного телефону. В даному випадку це йде на два гігабайти оперативної пам'яті та вбудовано шістнадцять гігабайт. Бо буває ще версія на оперативної пам'яті три гігабайти і вбудований тридцять два гігабайти. Але все рівно можна діставляти додаткову пам'ять, тобто флешку на сто двадцять вісім гігабайт. Це, в принципі, великим плюсом є. Далі. На рахунок акумулятора. Телефон з акумулятором чотири тисячі сто міліампер. Це великий плюс в плані автономності, його приблизно буде вистачати на три дні. Ну, в користуванні це дійсно буде досить класно. В принципі, по основним параметрам цього телефону у мене все. Дякую, що переглянули моє відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, задавайте питання, які ви, можливо, ще хотіли телефон побачити у мене на, на огляді. Ну, всім дякую за перегляд. До побачення.
Killing my heart, buried away, buried away, killing my heart, killing my heart, buried away, buried away, killing my heart. Cutting through all the loss, I can speed up my drive. I speak down to you. All killing my heart, buried away.